Для вас нове надходження. Це у нас Nissan Murano 2018 року випуску з 3,5 бензиновим двигуном на LED ходових вогнях, на ксеноновій оптиці, на новій гумі. Ось такий чудовий вигляд має в нас автомобіль. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, в класній комплектації. Є комплектація СВ, є камера заднього руху, також безключовий доступ. По салончику у нас велюровий ось такий чудовий салончик. Стеля в нас чистенька, гарненька, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, також мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, відключення стабілізації з кнопки. По приборочці немає жодної помарочки, пробіг на 108 тисяч, велика мультимедіа з камерою заднього руху, блютузом, навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, також запуск двигуна з кнопки в нас. Ось так у нас виглядають сидіння попереду, в дуже класному стані. Тому хто собі шукає давно надійний кросовер, чекаємо на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.